Вас. В даному відеоролику ми з вами будемо вивчати радіонавігаційні прилади та системи. Заняття три, відеоурок, в формі відеоурока. На тему автоматизована ідентифікаційна система, загальне ознайомлення, АІС, практичне використання на морському судні, обов'язки вахтового помічника капітана, який повинен це знати, вміти, ну і головне розуміти і робити. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана і капітан, який стоїть на вахті. Тому запрошую на відеоурок, і після його перегляду ви дуже багато цікавого і, головне, практично важливого візьмете для себе, тому що знання даних приладів допомагає нам стояти на вахті і бути впевненим в собі. Викладач Гречко Валерій Вікторович, викладач вищої категорії. Контактний телефон плюс триста вісімдесят дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят п'ять двадцять шістдесят, Телеграм плюс триста вісімдесят шістдесят вісім сорок шість нуль один нуль сімдесят сім, Вайбер. Електронна адреса гречко шістдесят сім дев'ятнадцять вісімдесят два gmail точка ком. Навчальна дисципліна. АІС, прилад даний, відноситься у нас до радіонавігаційних приладів. Судна, освітня програма судноводіння на морських шляхах. Освітньо-кваліфікаційний рівень, фаховий молодший бакалавр, галузь знань двадцять сім, транспорт, спеціальність морський та внутрішній водний транспорт, спеціалізація двісті сімдесят один нуль один навігація і управління морськими суднами, форма навчання денна, шістдесят три години на денній формі навчання, практичних занять двадцять два, лекцій двадцять два, самостійна робота дев'ятнадцять. Статус дисципліни нормативна. В заочному відділенні шістдесят три години, практичні заняття вісім годин, лекції вісім годин, самостійна робота сорок сім годин. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, галузь, е, з галузі знань, транспорт, тобто управління судном, да, і умінь з навчальної дисципліни, і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу П Д Н В по дипломуванню несенню вахти з поправками.
Номер три. Тема: автоматизована ідентифікаційна система АІС. Загальне ознайомлення, практичне використання на морському судні вахтовим помічником капітана. Мета заняття: вивчити будову, характеристику, принцип дії АІС автоматичної ідентифікаційної системи, формувати навички використання АІС, виховати цікавість до обраної професії. Вид лекційне, тип заняття оглядове, методи розповідь, бесіда, пояснення, ілюстрація, демонстрація, презентація, відео. Література. Плющ П'ятаков, основи радіолокаційної супутникової навігації. Четверта книга, сторінка триста п'ятнадцять триста двадцять. Конспект викладача. Заняття три, лекція три і відеоуроки з практичними роботами. Матеріально-технічне забезпечення, дидактичні засоби, технічні засоби навчання, підручник, роздатковий матеріал, плакати, відео, комп'ютер. Функційний момент. Актуалізація опорних знань і вмінь курсантів, опитування повторно пройденого матеріалу. На прошлому занятті в другому уроці ми вивчали тему, і потрібно віддати відповідь на це запитання. Охарактеризуйте автоматизовані радіолокаційні і радіонавігаційні комплекси. Дайте відповідь на це запитання. Яке призначення радіолокаційних комплексів? Тема сьогоднішнього заняття – це автоматизована ідентифікаційна система, загальне ознайомлення. Мета – вивчити будову, характеристику, принцип дії автоматичної ідентифікаційної системи, яка використовується на морському судні, і кожен вахтовий помічник капітана, третій, другий, старший капітан повинен вміти, знати і як е, практично використовувати АІС. Формувати навички використання АІС, виховувати зацікавленість до обраної професії. Мотивація. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами, міждисциплінарні зв'язки. Ну, базові предмети – фізика, математика. Без цих предметів вивчення даного предмету буде тяжче. Потрібно добре знати фізику і математику. Електротехніка – це базові предмети, які вивчаються на другому курсі, радіотехніка, електроніка. І ці предмети теж базові, які потрібні для кращого розуміння даного предмету. Навігація і управління судном, глобальний зв'язок. Ці всіми предметами і зв'язані радіонавігаційні прилади. На містку радіонавігаційні прилади використовуються судноводієм і при управлінні судном, такі як радіонавігаційні прилади, як в даному уроці ми будемо говорити про АІС, автоматична ідентифікаційна система. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань, зміст основної частини заняття, план, загальні відомості про АІС. Друге питання ми розглянемо переваги АІС. І третє питання ми розглянемо недоліки АІС.
Питання плану. Загальні відомості про АІС. Що ж таке АІС? АІС – це автоматична ідентифікаційна система АІС, яка забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер, тобто ультракороткохвильовий прийомопередавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії даного приладу двадцять п'ять тридцять миль в залежності від висоти антени. Однією з причин появи АІС з'явилися наявні обмеження Р Л С і ЗАРП радіолокаційної станції і засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден, тож можна побачити на АІСі. Наступне питання. Переваги АІС. Перевага АІС, автоматичної ідентифікаційної системи, що усуває деякі з таких обмежень при вирішенні завдань щодо попередження зіткнень суден, зводяться до наступного. Перше. Взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою джі пі ес. Це можливо зробити за допомогою АІС. АІС у нас працює разом з джі пі ес, або є внутрішній джі пі ес, або заводиться з суднового джі пі ес інформація і дається на АІС. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, моря, як це має місце при використанні Р Л С, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху, інформацією про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри. Практично виключається можливість втрати супроводу цілей в той час як радар ЗАРП, засобами, засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки, допускають таку можливість при певних умовах. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазоні в незрозумілих або в небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом, за поворотом річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри забезпечує попередження зіткнення суден. Ось такі переваги АІС, автоматичної ідентифікаційної системи. Друге питання розглянемо – недоліки АІС. Поряд з очевидними перевагами, АІС володіє істотними недоліками. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден, включаючи малотонажні, конвенційною апаратурою АІС і конвенційною апаратурою відображення інформації від АІС і Р Л С, що дозволяє вирішувати завдання попередження зіткнення суден. АІС ніколи не замінить Р Л С, оскільки її інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери, прийомопередавачі АІС, в той час як радіолокатор дозволяє спостерігати будь-які об'єкти, що відображають радіохвилі, знаки навігаційного огородження, берегову лінію і інше.
Провадження на суднах підлягає тільки те обладнання АІС, параметри якого жорстко регламентовані на міжнародній основі. У цьому випадку буде забезпечена сумісність обладнання, встановленого на різних суднах, і висока ефективність його використання. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних суднах АІС може вийти зі строю або бути виключений. В даний час на судах встановлюється апаратура, де на екрані одночасно чотири в одному Р Л С, ЗАРП, електронна карта АІС. Завдяки перерахованим вище перевагам АІС в дев'яносто дев'ятому році ІМО підготувала і прийняла пропозиції щодо включення в главу п'ять СОЛАС положення про порядку установки АІС на суднах. Згідно з цим рішенням, починаючи з першого липня дві тисячі другого року і закінчуючи першого липня дві тисячі восьмого року, всі судна повинні мати на борту АІС – автоматичну ідентифікаційну систему. Та систематизація вивченого матеріалу. Контрольні запитання. Назвіть і дайте, від... дайте відповіді на запитання. Назвіть загальні відомості про АІС – автоматичну ідентифікаційну систему. Друге запитання. Дайте відповідь. Після перегляду даного відеоуроку і прослухування теми дайте відповідь. Які переваги АІС – автоматичної ідентифікаційної системи? І третє. Які недоліки АІС? Критерії оцінювання будуть в наступному слайді дані підведення підсумків заняття оцінка. Домашнє завдання – прочитати, вміти розповідати. Література Плющ П'ятаков, основи радіолокаційної супутникової навігації, четверта книга, сторінка триста п'ятнадцять триста двадцять. Конспект викладача, заняття номер три на сайті сі інфо ка ес точка ю а. Відеоуроки, заняття номер три, подивитися, переглянути з предмету радіонавігаційні прилади та системи. Морський сайт сі інфо ка ес точка ю а, є інформація, учбовий канал викладача Валерія Гречко, Старпом викладач. Критерії оцінювання. Як проходить критерії оцінювання? Тут бали один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це по дванадцятибальній системі. Низький рівень, оцінка один. Курсант володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнавання і відтворення окремих фактів, елементів, об'єктів, що позначаються курсантом окремими словами чи реченнями. Оцінка два. Щоб отримати оцінку два, потрібно одержати оцінку два, потрібно курсанту володіти матеріалом на елементарному рівні засвоєння, і який може викладати його уривчастим реченням, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка три. Курсант володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що становлять незначну частину навчального матеріалу. Оцінка чотири. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Оцінка п'ять. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка шість. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, Виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. сім. Для того, щоб одержати, потрібно по дванадцятибальній системі. Це достатній рівень. Курсант здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні навчальні дії, наводити окремі власні приклади та підтвердження певних тверджень. Оцінку вісім, щоб одержати, потрібно. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка дев'ять. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі й застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. І четвертий рівень високий. Щоб одержати оцінку десять, курсант повинен. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Оцінка одинадцять. Курсант вільно висловлює власні думки, відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації, використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її з загальнолюдськими цінностями. І оцінку дванадцять потрібно. Курсант виявляє особливі творчі здібності, самостійно виявляє власні обдарування і нахили, вміє самостійно здобувати знання. В бальній системі, щоб одержати оцінку два, курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Середній рівні, оцінка три по п'ятибальній системі. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка три, три з половиною по п'ятибальній системі. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. чотири по п'ятибальній системі. Достатній рівень. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача.
Оцінка чотири з половиною під, на по п'ятибальній системі. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі застосовує його на практиці. Вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка п'ять, високий рівень, творчий. Курсант по п'ятибальній системі. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації, використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власного пізнаваль... власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особлив... особисту життєву позицію, узгоджуючи її з загальнолюдськими цінностями. Рекомендована література з предмету радіонавігаційні прилади та системи. Коновалов, суднові радіаційні прилади. Байрашевський, суднова радіоелектроніка і радіотехніка, радіонавігаційні прилади, номер два. Номер три. Управління судна, Лихачов. Номер чотири. Література основна. Плющ, П'ятаков, основи радіолокаційної супутникової навігації. Номер п'ять. Автор Баскін, рекомендації по використанню суднової Р Л С. Допоміжна література. Дідик, номер шість. Управління судном. Номер сім. Міжнародні правила попередження зіткнення суден в морі сімдесят другого року. Номер вісім. Резолюція ІМО А чотириста сімдесят сім дванадцять. Експлуатаційні вимоги до радіолокаційного обладнання. Номер дев'ять. Резолюція ІМО А вісімсот двадцять вісім дев'ятнадцять. Експлуатаційні вимоги до засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Номер десять. Література Ревенко, автор. Практичне використання Р Л С та ЗАР. Інформаційні ресурси. YouTube канал викладача Валерій Гречко, Старпом викладач. Морський сайт викладача сі інфо кей ес точка ю ей крапка ю ей.